Привіт, привіт, мої котики, мої сонечка, мої любі. Я дуже за вами скучила, насправді давно мене вже не було, давно не було оглядів. І скажу відверто, весь цей час я дуже сильно хворіла зі своєю дитиною, тому, ну, якось так. Сьогодні у мене для вас дві посилочки на огляді. А, так, значить, буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і, звісно ж, коментуйте, бо для мене дуже важливо чути від вас а, вашу думку, чути, що ви, що ви на рахунок того думаєте, чи варто взагалі це робити для вас, так? Чи вам цікаво і чи ви тим користувалися. Якщо ви чимось користувалися, там, а, пишіть свої враження, будь ласка. І, напевно, зараз я почну з того, що я замовила чохол на свій телефон. Я скажу чесно, я ним максимально задоволена. Він коштував сто гривень. Насправді, дивіться, тут іде в комплекті ось такий а, шнурочок, ось така от штучка, до якої, та, не знаю, як вона називається, чіпляється. Ну, вона, це просто така, якийсь пластичок. Він недовговічний, але на перший час більш ніж достатньо. Чохол дуже крутий. Тут, звісно ж, є магніт, і він максимально приємний на дотик. Він ідеально лежить, кнопки дуже чутливі. Тобто я вже їм користуюсь, я скажу чесно, він дуже класний. Він дуже класний. Ну, чесно, від мене рекомендація на нього прям тисячу із ста, тому що такі чохли в магазинах коштують, ну, напевно, як мінімум сімсот. Напевно, можливо, і більше. Я, чесно, навіть і не знаю. <clears throat> Ще я купила теж, побачила в однієї дівчинки і загорілася теж, тому що теж хотілося, але в нас в магазинах воно досить дорого коштує, і це саме диспенсер для мила. Ось така коробочка. Так. Він заряджається. Я обрала піну. Можна просто, щоб милко, а можна піну. Я обрала піну. До речі, записую на мікрофон. От мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, порівняно з попередніми е, відео, чи дійсно стало краще чути, чи це все було дарма. Бо я стараюся для вас, стараюся, щоб вам було добре чути, бо хтось там писав, ой, погано чути, ой, а навіщо ви себе знімаєте, краще би знімали тільки самі товари, так? Ну, для мене дуже важлива ваша думка. Значить, дивіться, сам диспенсер, я вже їм теж користуюсь. Ось так він виглядає. Дуже, дуже, як на мою думку, він дуже стильний. Ось так він виглядає. Ось тут.
Включаємо. Тут показано, скільки, яка кількість мила, так? Тобто, ось я один раз, це буде трошечки. Я зараз вам продемонструю, бо користуюся вже ним. Ще не заряджала, хоча вже користуюсь, напевно, десь тижня два точно. Значить, дивіться, на одиничці, як на мене, повністю достатньо а, того мила, щоб помити ручки. Кому недостатньо, можна ще раз піднести руку, правильно? Тому що коли є в домі діти, ну вони люблять оце гратися, і <laughs> тобто того мила там не залишиться. Ось тут ось у нас порт для зарядки. Ось тут можна підчепити. Я насправді підчепила, бо в мене е, немає місця, щоб його поставити. Розводжу так, орієнтовно десь ось так набираю самого мила, а ось це інша вода. Це дуже-дуже економно насправді. І найголовніше не бовтати, а легенько розмішати. Дуже легесенько розмішати, і тоді гарна-гарна піна. Зараз, до речі, дивіться. Ну, як на мене, абсолютно достатньо цієї пінки, щоб помити ручки. Правильно? Правильно. Кому не вистачає, ще раз піднесли ручку. Ну, тобто, <laughs> мені здається, що це дуже крута штукенція. Зараз я витру руку. І я скажу відверто, що дійсно по милу економія просто колосальна. Ну, реально колосальна. Тому що коли дітки там миють, миють ручки, їм хочеться завжди багато того мила, і те мило по всьому, по всій ванні. І насправді це дуже класна штука. По-перше, це зручно, це безконтактно. Ти собі хоба, ручку піднесла, пахне мило. <laughs> І все чудово. І ще й економно. До речі, е, да, на рахунок цін. <clears throat> Ціна, як завжди, щось була порядку п'ятсот гривень, але я дочекалась, допоки мені Тему дасть знижку, і за двісті шістдесят я його придбала. Його можна також використовувати як для миючих засобів, наприклад, на кухні, теж дуже кльовий варіант. До нього, що до нього йшло? В комплекті тут у нас інструкція, тут їх є декілька видів цих диспенсерів, так? Зарядний кабель. Ой, я навіть не побачила, що тут є ще одна. І ось ця от липучка, тобто їх було дві. Я одну приклеїла, я користуюсь. А в мене він підвішений. Ось так, оп. Я приклеїла, він в мене висить. Я навіть не бачила, що тут є ще одна. Бачите, навіть дві. Дуже круто, дуже круто, чесно. Я максимально задоволена. Максимально. Ну, в нас же ж не купиш в магазині за таку ціну. От згодьтеся, ну правда ж, не купиш. Ні за що в світі. Звісно, вони будуть по зло... злотих, господи, по гривень сімсот, сто відсотків десь, можливо, і більше, я не, не цікавилась в магазині.
Замовила я ще таку дрібничку, як устілки. Я ще їми не користувалась, зима, зима закінчується. Ой, зима закінчується, а я ще не користувалась. Я скажу чесно, я про них забула. Вони от з цієї сторони ніби така піна, тобто вони мають бути максимально теплі. І отут зверху щось штучне, типу хутро якесь штучне. А, побачимо, протестимо, бо насправді, ну, є таке, коли взуття там не, не на рік купуєш, так, там на два роки, то стоптується саме ця устілка і потім ніжки мерзнуть. А так можна... Багато відгуків було, багато відгуків, відгуків було дуже-дуже позитивних, тому я і замовила. Один, одне із замовлень прямо на мені. Я вдягнула ось цю дуже крутезну футболку, яку я купила, чесно, теж за двісті з гаком, хоча вона була спочатку щось біля п'ятисот. Це розмір Asian ікс ель. Щоб ви собі розуміли, я ношу M. S, це якщо хочеться більш таке приталене, M, L, якщо L, то це вже прям over-over, да, там оверсайз. Дуже класна якість, бавовна, вона приємна до тіла, воно дихає. Я вам встану зараз, покажу, до речі, ще який там принт. Ось такий місяць. Зараз покажу. Ось так вона виглядає. Ось. Тобто це... Так. Тобто це розмір Asian ікс ель, но наш це, це приблизно L. Ну, десь так, ем ель, ну десь так. Дуже класно, чесно. Ну, я, ой, вибачте, я без звички завжди чіпаю цей мікрофон. Е, дуже приємна до тіла, дуже м'яка, дуже дихаюча і насправді тут бавовна. Дійсно бавовна, дуже класна. З одягу я ще, я ще купила нічну таку сорочку. Це мені обрав син. Тому що він побачив, каже, мама, тобі таке треба. А чому? Тому що тут капібарка. <laughs> Нічна сорочка, до речі, теж розміру ікс ель. Я брала, ну тому що я вважаю, що це має бути е, зручно і вільно. А, ну, можливо, хтось любить, звісно, щоб вночі там було дуже супер красиво. Можливо. <clears throat> Наразі в моїй ситуації мені ок і дуже зручно мати саме таку. Тобто це вона максимально довга.
Вона мені за коліна, хоча я з ростом метр шістдесят два. Ось, і теж дуже класна якість. Я не знаю, як вам показати на камеру якість. Вона така от легесенька. Звісно ж, там, де принт, вона більш плотніша. І ось тут знизу вона більш плотніша. Через те, що тут просто, от бачите, через те, що тут воно просто профарбоване зверху кольору. Ось. І е, що хотіла ще сказати, вона максимально легенька, максимально приємна. Це теж сто відсотків бавовна. І я теж щось її вхопила там за невеликі кошти, тому що, ну, якщо купувати в магазинах, ви самі знаєте, що це зовсім і зовсім не дешево. А на кінець обов'язково додивіться відео до кінця, бо там на кінець буде такий м- кльова розпаковочка, і ви мені скажете, чи хтось користувався, і як ви задоволені чи ні, бо я задоволена. Замовила. У мене є така, над входом, от реально не вистачає світла, і, до речі, теж у якоїсь дівчинки я побачила. А, така лампа, як я колись робила огляд на такі круглі, а, то ця лампа, вона просто довга. Має бути дуже кльова. Чомусь не хочу. Вона заряджається також. Тут є інструкція. Сама лампа. Спробуємо, чи вона заряджена. Що ні? Ой, я не там включаю. Не заряджена? Я, до речі, пробувала, вона була заряджена, але, напевно, вже поки я дійшла до, до того, щоб зняти відео, вона розрядилась, на жаль. Вона має три режими світла. Вона кріпиться ось такі магніти. Тобто прикріплюєш на стіну і на лампу, і собі, коли захотів, так, то ти її зняв, підзарядив і повісив собі далі. Прекрасно вона собі висить і світиться, може на рухи реагувати, а може там бути постійно або постійно включена, або включаєте, виключаєте. Ну, як завжди, кабельочок, і це дуже-дуже приємно насправді. <clears throat> Ось таке в комплекті. Ну, про те, що я ще не тестила, скажу відверто. Так, дівчата і хлопці, хто має домашніх тварин? А, я вирішила, ну, тож подивилася, що треба лапки обробляти, так? Тваринкам, тобто шерсть ту зрізати. Там, можливо, десь там ще щось зрізати. Благо, моя кішка, вона не сильно махната, я й не хотіла. Ну, от купила я ось такий тример малесенький.
Так, що в нас тут є в комплекті? Кабельочок трошки довший, ніж зазвичай. Є інструкція, є щіточка для очистки, ну і сам тример. От зараз ми побачимо, чи він приїхав заряджений, чи ні. Тут такий а, захист стоїть. Написано, що потрібно його відкрити. Звісно ж, дякую, ми і так знаємо. І що? Ой, працює! Круто, але себе брити я не буду, звісно. <laughs> Працює. А, тут ще є підсвітка. Ви просто, бачите, ось підсвіточка. А тут, здається, має бути... Ні, тут один режим. Один режим. Так, один режим, але є ще, так, кнопочка, коли вона працює, є коли вона розряджена, є коли вона підключена. Ну, це так, для краси, насправді. Ем... Побачимо, чи довго прослужить, тому що тут саме лезо дуже класне, а от всередині є пластмасове, ну, але це не дивно, тому що вона, до речі, теж вони коштували по триста, по чотириста гривень. Я дочекалася, коли вона мені була щось там двісті. Біля двохсот. І ще такий цікавий момент. Напишіть, будь ласка, чи ваші улюбленці домашні даються підстригати їм лапочки, так, шерсть саме, лапки, там, я не знаю, можливо, хтось взагалі грумінгом займається. Ну, звісно, що ти з, так, з, з такою машинкою не будеш професійно займатися, але щось там поправити, підстригти, то якраз, мені здається, дуже круто. <clears throat> На сезон дощів, на сезон снігів в автомобіль купила ось таку штуку. Це поглинач вологи. Це поглинач вологи, але дивіться, я по звичці трохи голосніше говорю, бо я все ніяк не звикну, що в мене мікрофон. Маю надію, що з ним краще чути. Всі дуже пишуть, о, дуже класна штука, вікна не потіють, все дуже крутезно. І тут прямо і в будинку, і в машині, і де хочеш, де завгодно можна його ложити. Це індикатор, він коли повністю вологий, він стає рожевим. І що мені сподобалось, що цю штукенцію можна потім сушити. Тобто, коли вона волога, її ложать е, на батарею, наприклад, вона висихає і повторно можна нею користуватися. Теж щось там коштувало копійки, насправді. От я хочу а, спробувати, тому що зараз якраз таке а, то мороз, то розтає і постійно цей конденсант в машині, тому буду писати вам відгуки безпосередньо з самої машини і будемо з вами спілкуватися.
Так, що в мене тут ще є? <clears throat> Я якийсь такий, знаєте, купу всього і все м, про різне. Ще, до речі, купила такий, він, це силікон, не силікон. Теж для автомобіля. Теж для автомобіля такий, а, зараз, чекайте, нібито, знаєте, для замків. Зараз точно щось вчверю. Для замків змащувати. А, боже мій, ну дивіться, в голові просто вавка якась. <laughs> Мізки вже не працюють після тих антибіотиків, після того всього. Ось так воно виглядає. Це все щастя. Воно жирненьке. Ось воно. Ось кісточка ось така. Не знаю, правда, для чого ця. Ну, це зрозуміло, змащувати замки, змащувати двері, самі ці механізми, щоб вони не скрипіли, щоб вони не примерзали, щоб все було замечательно у вас і прекрасно. І в самий лютий мороз у вас гарно відкривався автомобіль. Теж буду тестити, теж е, буду писати, як воно і що. На кухню замовила лопатку. Знову ж таки, така широченька для млинців, котлет, ну все, що завгодно. Мені здається, буде дуже класно нею перевертати. Дивіться, вона ось тут абсолютно м'ягенька. І теж вона коштувала щось шістдесят гривень на той момент, коли я купувала. Дуже крутезна. А, можна було би трошечки довшу ручку, як на мене, так? Але, в принципі, ну от у мене рука маленька, у мене дуже маленька рука. І дивіться, от майже, майже все я захватила. Тобто, в кого більша рука, то буде, <laughs> напевно, аж ось тут. Але я думаю, що це не критично, насправді. Тому що якість дуже класна. І воно нічим не воняє, нічим не пахне взагалі. І мені подобається, бо там є всякі різні кольорові, але я люблю щось таке більш пастельне. І мені дуже сподобався цей колір. І мені дуже сподобалося, що багато гарних позитивних відгуків, і я її замовила. І, як завжди, один подаруночок мусить бути для сина. Я вже скажу чесно, я навіть не пам'ятаю, що я тут замовляла. Ну, це сто відсотків якась розвивашка, ручка, багато зарядних додаткових, так, зарядних, ну, ви зрозуміли, заряду самого, щоб змінювати. Тут якийсь дельфінчик. Ось такий дельфінчик класний.
Так, дуже цікаво. Так, їх тут запасних п'ять. п'ять. І ось така ручка. Ага, о, боже, вона максимально, максимально неякісна, максимально. Але я думаю, що витримає без заряду. Тобто, тобто ось так. І, і, що це було? Окей, ручка. І що в нас? Ага, все, я згадала. <coughs> Вибачте, я ще до цього часу кашлюю. Це <coughs> тренуватися писати цифри. Ось так. Нуль. Паличка. Це типу, типу одиничка, паличка. Рибку можна розмалювати. Далі там два малювати, три малювати. Круто! Так, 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 саме так. Тут корівочку можна, бачите? І циферки далі. І тут у нас далі вже в кінці. Зараз я покажу. вісім, дев'ять, іде до дев'яти, а далі вже йдуть так. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так до ста. А, насправді вони тут ось вибиті, так? Тобто всередину є таке, що дитинці буде легко обводити. Саме такий момент класний, так? Тобто це не просто ти там сам малюєш, а тут все-таки ж буде легше, тому що ти йдеш по цих лініях. Маю надію, що дитині сподобається і буде якась така ще нова цяцька, а не постійно сидіти ото в тих гаджетах. Напишіть, як ви боретеся з тими гаджетами, і поділіться, будь ласка, якимись своїми розвивашками, які ви замовляєте і які вам прям дуже-дуже кльово заходять для ваших діток. І на самий десерт у мене ось така штука. Це теж для автомобіля. Насосик такий, такий маленький насос. <laughs> Ну, я не знаю, як його ще назвати. Підкачує шини, підкачує м'ячі, що завгодно. Компресор. А, компресор, ось. Це компресор. І ми зараз з вами будемо його тестити. У мене є м'яч, який здувся, і ми будемо зараз його тестити. Я його тестила, але хочу для вас продемонструвати. Дуже класний, в принципі, набір. Тут йшла інструкція в наборі. Тут дуже гарно все було запаковане.
Ось. Тут є навіть ось такий чохол. Я вже все сюди склала. Сам компресор виглядає ось так. Я навіть не знімала ось цю плівочку, щоб вам показати, що воно пройшло навіть з плівочкою. Він тільки був прийшов розряджений, я його зарядила. Тут є навіть фонарик. Оця штука, я не знаю, що це. Тут він заряджається, і тут є ось така трубочка. Це, до речі, дуже крута штука, теж дуже багато гарних відгуків. І я його купила за триста, щось там, триста тридцять чи триста п'ятдесят, от якось так. Але коштував він теж шістсот, ну так, писали, так? Ось, я дочекалась, допоки мені дадуть знижечку, і купила. Всі пишуть, що дуже кльово, вистачає прям накачати чотири колеса, і все замечательно, все прекрасно. Це на такий всякий-всякий випадок, коли все трапляється, на дорозі все трапляється. Ще тут до нього, звісно ж, кабельочок і три насадочки. Ось це насадочка сто відсотків до м'ячів, а ось ці інші, ну не маю поняття, можливо, там до велосипеда чи ще до чогось. Мені головне, що до автомобіля є, <laughs> до колес. І що? Будемо з вами тестити. Я думаю, це буде цікаво. А, правда, буде трошки голосно, але уж вибачайте, якщо тест, то з усіма звуками. Тому що який це тест, коли там заховати той звук і просто ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, я вважаю так. Напишіть, як ви вважаєте. Пишіть, будь ласка, що б ви хотіли, щоб я вам зняла? Який огляд, на які товари? Пропонуйте, тому що в мене вже теж якби в голові вже, здається, всі мої варіанти десь вже пройшли. Так, і так, тестимо. М'яч. Бачите, який він, так? Готуйте, що це буде не тихо. Так, ми його втикиваємо. Втики... Втикнули. Включаємо. Він включився. Тут зараз автомобіль. Отже, буду разом з вами вчитись, бо я вже не пам'ятаю, як то воно переключається. Тобто зараз він у мене заряджений, гарнесенько все. Це ось. Це в нас якийсь, е, типу, як він? Мотоцикл. Ось у нас е, велосипед. І ось у нас м'яч. Що, пробуємо? Готуйтесь. Звук буде не тихенький.
Я виключила, тому що він уже, ви бачите? Ні, ну крута штука. Ну, згодіться. Ну, дуже крута штука. Дивіться, м'яч, огонь. Зараз я його витягну. Дивіться. Подивіться, яка компактна. В мене малесенька рука. У мене насправді маленька рука. І це дуже крута штука. Я чесно, ну чесно, я максимально задоволена цією штукою. Дивіться, фонарик. Якщо тобто, щось треба, підсвітили собі, ля-ля-ля, і все гарно. А ось це такий нібито мигаючий, так? Не дай Бог щось сталося. І ви хочете, щоб там вас десь в дорозі побачили. Ви можете включити ось цю мигаючу штуку, так, щоб було видно. Ще швидше мигає і виключилось. А тут чомусь намальована людина. Я не знаю. Напишіть, можливо, хтось знає, для чого тут намальована людина і кого це качати. <laughs> Накачати людину? Ну, тобто для мене це якась така, такий ребус. Я не знаю, для чого тут людина. Підскажіть, будь ласка, в коментарях. Цю прекрасну, цю, цього компресора я рекомендую від щирого серця. Насправді, дуже класна штука. В нас завжди були проблеми з тими м'ячами, вони завжди спускалися, треба було десь якихось сусідів звати, питати, просити. А тут ти маєш таку штуку, що за таку прекрасну ціну. За триста орієнтовно шістдесят гривень. Це просто, це знахідка, це реально знахідка перед вами. Вау! Ай, які красиві. Ну, ну подивіться, які гарні. Ну просто. Ну просто. І оці оранжеві, оце... М, м, м. Це просто круто. До речі, він... А, я, я догадалася, для чого це. Стоп! Я згадала, як було в рекламі, я зараз покажу. Дивіться. Знімаю насадочку. Оп! Ось так. Щоб ця трубочка не стирчала, ось так воно робиться. М-м-м. Правда класно? Я рекомендую від серця, від душі, справді. Я накачувала колеса, до речі. Накачувала я колеса, я вже пробувала, але ще зніму для вас відео. Насправді зніму відео, щоб ви самі переконалися, як воно працює. Ну, але мені це прям, ну чесно, я дуже задоволена, я від серця рекомендую. І я рада, що я до вас повернулася. Мої любі, мої хороші, мої підписники, мої гості каналу. Я вас прошу, залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте пальчики догори. Буду рада за кожний коментар, за вашу підтримку. Люблю, цілую, обнімаю, ваша Гая. Муа.